По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю вас, мене звати Ксенія Маленюк, ви слухаєте радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Розпочнемо наш ефір з теми працевлаштування, а саме поговоримо про те, як вплинув дозвіл виїздити з України юнакам до двадцяти двох років, чи відчули це взагалі українські компанії на своїх кадрах. Ну і загалом поговоримо про ситуацію на ринку праці зараз, що там відбувається. До нашої розмови доєднується Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Вітаю вас в ефірі, Олексія.
Да, добрий день.
Так, розказуйте, чи відчули компанії на своїх командах вплив саме ось цього дозволу виїздити за кордон юнакам до двадцяти двох років? Чи вже щось відомо?
Ну, такої, на жаль, <clears throat> такої статистики ще немає. Є якісь такі, знаєте, окремі повідомлення. Була перша хвиля, коли тільки було прийнятий цей нормативний документ, що почали звільнення в компаніях, там, таких торгові мережі, великий аграрний бізнес і таке інше.
Угу.
Але такої конкретики, скільки, як і що, немає. Є одне невелике дослідження, компанія опитала більше тисячі роботодавців, і біля третини, трохи більше третини сказали, що такі тенденції у них є, звільняються. Але мене, <clears throat> ви знаєте, трохи більше насторожила інша інформація, що починається так зване сімейне звільнення.
Чому?
Тобто, коли, ну, тому що виїжджає сім'я, виїжджає, да, виїжджає вся сім'я, чоловіки там до двадцяти двох років отримали можливість виїхати, і якщо там є і дружина в нього вже на цей час є, то деякі такі загрозливі тенденції вже є.
А, тобто вся сім'я. Угу.
І це, скажімо так, <clears throat> не дуже добра тенденція. Але справа в тому, що у нас немає конкретної інформації. І причин таких об'єктивних, що вона була, я не бачу, на мій погляд, це більш такі суб'єктивні причини і небажання держави ці цифри оприлюднити. З другої сторони, трохи менше двох місяців пройшло з цього документа, який був прийнятий, а ні, навіть які там, трохи більше місяця пройшло, так.
Да, да, трошки більше.
Да, трохи більше місяця, тому, скажімо так, якісь такі узагальнення робити важко, але тенденції, на жаль, є.
Угу. А у яких галузях ось найсильніше відчувається дефіцит працівників? Ну, можливо, через це рішення. Я розумію, що ще немає таких підсумків, але, можливо, вам щось відомо.
Ну, перше, хто почав на сполох бити, це були аграрії і одна велика торгівельна мережа, і було достатньо багато інформації в засобах масової інформації. <clears throat> Також почали про це говорити представники харчової індустрії, будівництва, транспорту, логістики. Оце такі ті, ті такі галузі, які почали про це говорити. Були, <clears throat> були запити у великих пошукових, ну, компаній, які надають пропозиції по роботі, великі агентства. <clears throat> Ми теж звертались до них, чи є якась у них інформація. Вони кажуть, що, на жаль, немає, тому що коли вони е, дають чи приймають оголошення, ви знаєте, що там заборонено оголошення про найм чи про вакансії, вік, стать, там, ну і таке інше. Тому тако, знову-таки, отримати якусь таку узагальнену інформацію, на жаль, на жаль, поки ще не вдалося.
Е, так, е, ми зараз зробимо коротеньку... Е, ага, добренько. Е, чи є шанси, що ті, хто виїхав, взагалі е, повернуться на український ринок?
Ну, як кажуть, шанс завжди є. Тут інше питання, коли це відбудеться і як. Тому що якщо повернутися до теми виїзду, то <clears throat> така ще одна тенденція, яку ми замітили, що почали більше виїжджати з прикордонних областей, там, де які наближені до бойових дій. Була інформація по Сумах, що тенденція там намітилась. Ну, Харків, звичайно, Чернігів, Херсон, Запоріжжя. Тобто ті області, де йдуть неподалік бойові дії. І тому що одна із причин виїзду багато називають це безпековий фактор.
Угу. Ми зробимо зараз паузу коротеньку на оголошення повітряної тривоги і повернемося до обговорень.
Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Негайно спустіться в найближче укриття. Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Негайно спустіться в найближче укриття.
Друзі, наш ефір триває. Нагадаю, що ми зараз говоримо про ситуацію на ринку праці в Україні. З нами на зв'язку Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Так, Олексію, а яка взагалі ситуація зараз в Україні з ринком праці і чи покращилась вона за останній рік?
Та ви знаєте, вона не покращилася, тому що нема по великому рахунку таких предпосилок, щоб вона стала краще, тому що йде, йде війна в країні, ви знаєте, і багато хлопців і дівчат підписують контракти, контракти, тому вона не покращила. З однієї сторони, можливо, трохи покращились умови бронювання.
Угу.
Бронювання. Тут треба віддати, скажімо так, належне, тому що уряд зрозумів, що без міцного тилу, а міцний тил – це економіка, дуже важко виграти війну і сплачувати податки. У цьому плані, я думаю, певна, певний позитив є. А так, як було, я думаю, що нічого по великому рахунку не покращилося. <clears throat> Ще одна така тенденція, яка мені теж не дуже подобається, що по різним даним у нас зростає тіньовий ринок зайнятості. І, ну, і тіньова економіка, звісно, бо це також відмічали експерти, деякі народні депутати. Тіньова економіка неможлива без тіньового ринку праці, але він теж, на мій погляд, зростає.
Що ви маєте на увазі? Поясніть просто простими словами, щоб наші слухачі могли зрозуміти, що ви маєте на увазі тіньовий ринок зайнятості.
Тіньовий ринок зайнятості – це коли люди отримують за свою роботу чи послуги готівку без офіційного працевлаштування.
Ну і раніше до повномасштабного вторгнення він так само процвітав. Мені здається, ну, ситуація була теж не дуже хорошою. А зараз на скільки відсотків?
Ну, нема такої офіційної цифри, тому що тільки якісь такі, знаєте, опосередковані цифри. На початку війни звучала цифра два-чотири мільйони в тіні людей, які не працюють.
Угу.
Дуже важко сказати. Більш-менш цифра – це десь до тридцяти відсотків економіки України в тіні, а значить, якась частина і працівників. Тому дуже важко сказати, ну дуже важко тінь порахувати.
Угу. А з чим це пов'язано?
Ви знаєте, особливо зараз тенденції, коли, я думаю, пов'язано дуже простим, це все-таки загроза мобілізації. Загроза мобілізації, люди прагнуть десь сховатися, якісь надавати послуги, щоб не так активно переміщатися, щоб не попасти під, скажімо так, прискіпливий погляд Т Ц К. Тому, я думаю, з цим пов'язано. Ну, як правило, безпековий фактор. Але ви праві, що це було і до війни.
Угу.
А це було, з однієї сторони, є недобросовісний бізнес, який порушує, на мій, умови конкуренції, тому що коли ти офіційно наймаєш людину, ти платиш податки, ти платиш єдиний соціальний внесок. Тому є, на жаль, і недобросовісні роботодавці, які цим користались. Ну і працівникам було вигідно більше отримати готівкою, щоб не платити знову-таки податки. Причини різні, я кажу.
А що потрібно зробити на рівні держави, на вашу думку, щоб от не зростав цей відсоток тіньової роботи, так, або тіньової зарплатні?
Ну, я думаю, що просто після війни вжити заходів, ну, по великому рахунку, всі ми знаємо, де, де це відбувається. Якщо, умовно кажучи, на будівництві не використовується, скажімо так, незадекларована праця, якщо говорити бюрократичною, бюрократичною мовою, то невелика проблема це порахувати і вирахувати цих людей і ці компанії, так само, як і в аграрному бізнесі, і в сфері послуг. Подивіться в перукарні, подивіться косметологічні салони, чи багато там отримують наші люди чеки, чи якісь інші. Ну, ми ж самі своїми діями, скажімо так, провокуємо створення цього тіньового ринку праці.
Угу.
Ти отримав послугу, не отримав чек, фіскальний чек. От що вважай, що ти частина цього, цього процесу.
Процесу, так. Тому потрібно завжди вимагати чек і бажано розплачуватися через термінал, тоді точно сплачуються податки. Так.
А не обов'язково термінал, тут і готівка може бути, це не така, але головне, щоб це був, да, чек, тут уже, скажімо, це вже технічне питання, да.
Ні, ну так. А які спеціальності зараз у дефіцит і де навпаки, наприклад, конкуренція серед кандидатів висока?
Ну, в дефіциті ті професії, що були, я думаю, що там тільки буде загострюватися проблема. Це будівництво, енергетика, це те, що комунальне господарство дуже потерпає від нестачі кваліфікованих працівників. А ці сектора, про які ми щойно згадали, це ж сектора відбудови, дорожнє будівництво, все, що пов'язано з цим, подивіться, скільки вікон вилетіло, які треба <clears throat> роботи виконувати величезні і таке інше. Тут, тут же бізнес взагалі каже, що ринок праці, вірніше структура працівників в компаніях, як правило, не змінилась. Вона в них, ну так, якщо грубо говорити, вісімнадцять двадцять чотири, а потім п'ятдесят п'ять плюс. Тобто це ж знову-таки пов'язано з мобілізацією, з бронюванням, тому що сто відсотків вже не, не всі галузі можуть забронювати, і тому цей ринок праці такий достатньо чутливий.
Угу.
Чому ж ми почали говорити про проблему вісімнадцять двадцять два, тому що дуже багато бізнесу працює до двадцяти чотирьох років, ну коли люди поки ще не попадають під мобілізацію.
Мобілізацію. Угу.
А які взагалі аргументи чи, наприклад, мотиваційні інструменти найкраще працюють, аби вмовити саме молодь залишатися працювати в Україні? Чи є такі інструменти?
Ну, звичайно, є. Звичайно, є. Просто треба говорити, говорити, ну, в тому числі заробітня плата.
Зарплатня?
Ну, ну, по-перше, ми ж, повинно бути зрозуміло діалог. Ти виїжджаєш чому? Безпека – одне питання. Зарплата – окей, давай поговоримо про зарплату. Скільки ти тут отримуєш, там, умовно, таку-то суму, скільки ти будеш отримувати? П'ять разів більше. Добре. А де ти будеш жити, як ти будеш спілкуватися, скільки вартість твого житла, скільки вартість життя в тій країні, таке інше, інше. І тобто, коли ти порахуєш, а у нас кваліфіковані працівники, ви бачите, це вже так сорок тисяч, ну, більше тисячі доларів, це практично е, невелика проблема зараз знайти.
Угу.
Подивіться оголошення, подивіться там сорок-п'ятдесят тисяч і більше, значно більше. Тому ці аргументи, плюс ну, підняття заробітної плати, то, що бізнес практикує в країні, якийсь соціальний пакет, там, медичне страхування, там, доставка до роботи, якесь харчування на роботі, можливо, скорочений робочий день, чи от як зараз тривога йде, <clears throat> люди там запізнюються, чи щось не виконали, до цього треба більш спокійніше відноситися. Тобто ці речі, але, на мій погляд, головне комунікація, показати вартість житла, життя вірніше, в Україні при зарплаті, умовно, там тисячу євро, це сорок сім тисяч, не такі великі гроші зараз уже на ринку праці, показати, що ти будеш отримувати за, за тисячу євро, євро там чи трохи більше в тій же Польщі, Чехії чи в якійсь іншій країні. От коли ти порівнюєш, ти тоді визначаєшся, варто тобі їхати чи не варто їхати.
Ну так. Ось ви про це вже розповіли. А чи змінюються взагалі підходи до найму молодих працівників у компаніях? Зважаючи, наприклад, на, на ці рішення, що можуть вони виїжджати там до двадцяти двох років, чи йдуть на якісь ось саме...
Ну, ви знаєте, гарне питання, тому що одна із причин, коли почали от і аграрії говорити про це, і торгівельні мережі, що ми брали молодих, ми їх вчили, там рік чи пів, да, і вони тільки навчилися, і вийшла ці, ця постанова урядова, і вони почали виїжджати.
Так, так. Угу. Поправка. Угу.
Да. Тобто це, скажімо так, ти взяв людину, ти інвестував в неї, якесь навчання, там таке інше, інше, інше. Вона якісь навички отримала, тут вийшов, виходить можливість виїхати, людина звільняється. Тобто такими речами втрачається мотивація бізнесу, коли ти людину вкладаєш, завтра вона тобі кладе заяву про звільнення на стіл.
Угу.
Оце, мабуть, теж достатньо таке, знаєте, ну не дуже приємна і неприємна така ситуація.
А які інструменти ви порадили для утримання ось цих кадрів, щоб були ефективними?
Ну, знову таки, повинна бути розмова. Якщо компанія зацікавлена в тому хлопці чи дівчині, яка звільняється, поговорити, а чому ти йдеш, що тобі тут не влаштовує, е, чи зарплата, чи робочий день, що тобі треба зробити, як би ти хотів би залишитися, чому, куди ти їдеш, а що ти будеш там отримувати, мови ти там знаєш чи не знаєш. Ну, тобто повинна бути якась така, знаєте, людська комунікація, ну чуда ж не буде. Не можна там викремити одну вікову групу і сказати, що ви будете отримувати там два-три рази більше, ніж інші працівники на цьому виробництві. Великі компанії це бачать, це бачать і що можуть, то роблять. Але тут не тільки бізнес цим повинен займатися, це повинні займатися засоби масової інформації, держава, соціальні мережі і таке інше. Батьки розповідати, ти впевнений, що ти хочеш поїхати, ти впевнений, що ти знайдеш кращу долю, чим тут. Оця розмова повинна бути як, якмога більше і, і йде, і повинно бути порівняння. Та ми бачимо, що ми програємо в рівні зарплати, да, є безпекові фактори.
Угу.
От ми з вами говоримо, зараз тривога йде. Ясно, що вона не додає ніякого такого, знаєте, оптимізму. Але це тимчасове явище, і рано чи пізно війна закінчиться. Україні потрібна буде відбудова, буде європейська інтеграція, тобто можливості в Україні, на мій погляд, значно більше, чим там. Тут ти громадянин, тут поважна людина, а ким ти там будеш?
Ну так. Дивіться, всі зараз говорять про те, що дуже не вистачає кадрів. Так, ми вже говорили з вами про те, що там впливає на це і мобілізація, і про те, що дуже багато, зокрема, чоловіків, ну і жінки так само мобілізувалися, так. Чи йдуть роботодавці на поступки і чи піднімають зарплатню? Бо ми чуємо про те, що кадрів нема, але не чуємо, що, наприклад, там за рік, за два піднялася там заробітня плата там того ж самого будівельника або ж того ж самого, я не знаю, вчителя вдвічі. Проблема фахівців залишилася, проблема з зарплатами, ну, не знаю. Розкажіть.
Ну, тут, ви знаєте, я не зовсім з вами згоден, тому що є різні роботодавці. Є, от ви згадали про школи, для школи роботодавець – це держава, ну, чи місцева, чи місцева громада.
Так.
І коли ми бачимо їхні зарплати, тоді це виникає питання вже до роботодавця, чи до бюджету, чи до громади. А чому ви там платите, верніше, платите вчителю там умовно тринадцять чи чотирнадцять тисяч? Тому що, подивіться, навіть таке порівняння, якщо ви подивитесь середній розмір вакансій, вірніше заробітної плати по вакансії в Державній службі зайнятості, тобто державний ресурс, як правило, там школи, поліклініки, комунальна сфера, там середня Заробітна плата, яка пропонується по вакансії, десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень.
Угу.
Ті зарплати, які пропонують, ті вака-, зарплати, які пропонують по вакансіям по пошуковим компаніям, які, ну, надають роботу, не буду їх перераховувати, всі ми їх знаємо. Там уже десь уже двадцять п'ять тисяч гривень і вище. <clears throat> До чого це я все веду? Ну, по-перше, це, е, на рівень зарплати серйозно впливає кваліфікація.
Угу.
От подивіться по цим е, компаніям, які займаються наймом на роботу, подивіться рівень заробітних плат. Кваліфікований слюсар, умовно, сорок тисяч, там токар шістдесят тисяч, зварювальник шістдесят, сімдесят тисяч. Тобто ці зарплати, вони вже достатньо конкурентні навіть і для, е, скажімо так, наших східних сусідів. Але знову-таки там ключове питання – кваліфікований.
Угу.
Кваліфікований. А коли, от уже ми колись приводили приклад, коли молодий хлопець там чи дівчина приходить, ну, працевлаштовуватися, і коли на запитання, яку б ти хотів би отримати зарплату, ну, відповідь така: хотів би купити сучасний телефон на одну зарплату. Ну, це ж, ну, давайте ж таки ж бути реалістами.
Ну так, так. Я вам дуже дякую за гарний ефір. Дякую, що розказали. З нами на зв'язку був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.